Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. Сьогодні ми нарешті повертаємося до всесвіту Monster Prom. Час розібрати ще одного персонажа. Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Певен, що побачивши прев'ю до цього відео, ви вже здогадалися, кого ми будемо сьогодні розбирати. Так, пані та панове, сьогодні нашим гостем стане Liam de Lioncourt, харизматичний хіпстер-вампір із досить дивними хобі. Ліам є одним з шести основних романсабельних персонажів серії, і на відміну від інших героїв, свій голос йому подарували цілих дві людини. Спочатку це був ютубер та стрімер Райан Террі, котрий більш відомий під своїм псевдонімом Крайодик. Но вже після нього роль Ліама перехопив Олександр Грос, котрий також проводить стріми, але все ж таки є більш серйозним актором дубляжу. Він подарував свій голос персонажам у Pokemon Masters, Guilty Gear Strive та допомагав із озвучанням у Persona 5 Strikers. У самому ж всесвіті Monster Prom Ліам представлений як вампір у окулярах із фіолетовою шкірою та волоссям, котре зібране у охайний пучок. На правому ж передпліччі Ліам має слід від укусу. До речі, його одяг, а саме біла сорочка із жовтим метеликом та брюками на підтяжках, не завжди були такими. Серед перших концепт-артів персонажа можна побачити, що із самого початку Ліам мав невеличкий плащ та татуювання на обох руках. До речі, кілька днів тому анонсували четвертий Monster Prom, котрий отримав назву Monster Con. Здебільшого він буде присвячений Зої та Ліаму, і саме вони отримали невеличкий редизайн, приблизно як Полі та Скотт у Monster Roadtrip. Своє ім'я та прізвище Ліам отримав як результат поєднання імен двох інших вампірів, а саме від персонажа із псевдонімом Angel з серіалу Buffy the Vampire Slayer, котрий отримав ім'я Ліам при народженні, та Лестата де Лайонкорта з вампірських хронік. До речі, Ліам також мав псевдонім Angelus, котрий також походить із Buffy the Vampire Slayer. Народився Ліам приблизно за 400 років до подій першого Monster Prom, 31 жовтня. Це робить його скорпіоном, так само як і Аміру. Точного року його народження немає, але існує думка, що два ікси, котрі йдуть у описі його персонажа після цифри 4, насправді означають 20, просто написані вони римськими цифрами. Тобто йому 420 років. Хоча треба також відмітити, що, як він сам казав у секретному фіналі Prom King, він живе вже більше 1000 років. Але точно відомо, що вампіром він став після 18.
Приблизно через 3 сотні років, тобто за 100 років до подій Monster Camp, він перетворює на вампіра Дмитра, до котрого він спочатку мав почуття. Але Ліам швидко втратив і їх, адже Дмитро сприйняв їхні стосунки як сімейні, а не романтичні. Тож тепер Ліам для нього є більше батьком та наставником. Вони проводили разом багато часу, адже Ліам відчуває на собі відповідальність через те, що саме він перетворив Дмитра на вампіра. Хоча його дещо турбує те, що той намагається виглядати і діяти як стереотипний вампір, замість того, щоб просто ним бути. Працюючи під псевдонімом Енджелус, Ліам встиг наробити й багато лиха. Він працював на іншого злодія, котрий вирішив залишитися поза кадром. Згодом Ліам збожеволів через те, скільки влади він мав. Ну і звісно ж, він швидко нажив собі ворогів у вигляді шабашу та навіть спробував вбити Фейс, направивши до неї найманого вбивцю. І поки він там боровся із ними, як це часто буває, Ліам закохався у Джой, лідера шабашу. Саме вона вмовила його залишити шлях злодія та приєднатися до них, що він і зробив. Але згодом Ліам залишив і їх, розставшись із Джой у процесі. Після цього він став учасником кей-поп гурту, про котрий майже нічого не відомо, окрім того, що в них колись був спільний івент із Калькулестером. Проте, я думаю, також варто зазначити і той факт, що Джуліано натякав на те, що Ліам був у гурті проти своєї волі. Ну і як ви вже зрозуміли, після того, як Ліам залишив Джой та Шабаш, він прийняв на себе хіпстерський лайфстайл, бо відмовився від мейнстріму. Що не дивно, адже усі ці роки він диктував його іншим. Рівно як і мейнстрім, йому не подобаються вбивці вампірів та сонце. Усі ці речі він вважає страшенним кліше, рівнобіжно із іншими слабкостями вампірів, по типу свяченої води та часнику. Якщо ви хоч трохи грали у серію, вам відомо, що Ліам вважає себе досить етичним вампіром та робить те, що вважає етично правильним. Наприклад, п'є лише етично чисту кров та критикує саму концепцію влади. Проте в той же час він не замислюється над тим, що він коїв раніше, коли влада була у його руках. І те, що у його проступках винуват лише він, його не дуже непокоїть. Хоча, скоріше, це непокоїть його більше, ніж усі інші речі, і саме тому він намагається уникати роздумів про це. Замість того, щоб подивитися та проаналізувати те, що він колись коїв, Ліам відгороджується від цього своїм хіпстерським щитом. Тим не менш, усе це не заважає йому жити повним життям. Будучи безсмертним, він завжди знаходить собі нові заняття та не боїться пробувати усе, що йому пропонують. Так, наприклад, він відкрив для себе яой. Причому цей жанр настільки вплинув на нього, що у фіналі із такою ж самою назвою він казав, що був атеїстом до того, поки яой не дарував йому віру.
Що ж стосується стосунків із іншими персонажами Всесвіту, то він ладить майже з усіма. Навіть зі Скоттом, від котрого він ну дуже відрізняється. Найбільш вони сходяться під час розмов та дискусій, присвячених фандомам, частинами котрих вони є. Єдиним ж персонажем, із котрим у Ліама не найкращі стосунки, є Аміра. Обидва вони мають свою тверду думку щодо різних речей та подій, і через це вони частенько сперечаються. Вони постійно критикують одне одного, але за це вони й поважають друг друга. І хоч ці суперечки й стали чимось буденним для обох персонажів, саме вони допомагають обом розвиватися та рости над собою. Ну і як завжди, під кінець ми поговоримо про те, хто ж може бути найкращою парою для Ліама. Адже, як і інші романсабельні персонажі, він не має канонічного партнера. І хоч мої варіанти дещо очікувані, я б сказав, що вони й найлогічніші. Першим варіантом для Ліама є Далія, котра вже й так запала на нього. Вона постійно каже про те, наскільки він привабливий та як сильно він їй подобається. І хоч Ліам і робить вигляд, що йому не дуже цікава Далія, та вона його начебто дратує, він все ще жадає уваги від неї. Та, скоріш за все, і сам у ній зацікавлений. Ну і другим варіантом є представник Шабашу. Але ні, не Джой. Фейс. Вона досить спокійна та розважлива, і, як і Ліам, старається притримуватися більш етичних речей та засобів. Хоч він і намагався її вбити, мені здається, що з них вийшла б досить непогана пара. І хто знає, можливо, саме Фейс змусила б Ліама повернутися до шабашу. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Сьогодні ми повністю пройшлися по Ліаму та розібралися із тим, ким є цей вампір. Сподіваюся, що мені вдалося відповісти на усі або хоча б декілька питань, котрі були у вас стосовно цього персонажа. Дякую за увагу. Ставте лайки під цим відео, натискайте на кнопку підписатися та обов'язково переходіть за посиланнями в описі. Ну і звісно ж пишіть свою думку стосовно Ліама та прев'ю до цього відео у коментарі. Як завжди, малював самостійно. Також долучайтеся до нашого телеграм-каналу Useless. Ну а з вами був AlexSaint та Game Resistance. Vive la Liberté!